Вітаю тебе, дорога моя рідна душа. Це відео я вирішила записати для тебе. Якщо ти зараз почуваєшся десь нікому не потрібною, ображеною, зраненою. Якщо в тебе є відчуття провини, якщо ти не можеш прийняти якоїсь великої жертви від тих, хто поруч з тобою, то на цей момент я запрошую тебе щоразу дивитися це відео. Коли такі почуття, як злість, накриють тебе, якесь таке відчуття, ніби тебе хтось ігнорує, ніби той, кому ти довірилася, десь відноситься до тебе як до порожнього місця. Я хочу підтримати тебе в цей момент. Я хочу тобі трішечки розповісти про причини, чому ти так почуваєшся. Бо коли ти будеш знати причини, тобі легше буде зрозуміти цей свій стан і легше буде, відповідно, коли ти щось розумієш, вийти з того стану. Насправді, коли ти народилася, то Бог задумав, щоб твої батьки тебе дуже-дуже чекали. Це був задум Бога. Батьки мали дуже зрадіти, довідавшися, що ти у них з'явишся. Якщо цієї радості не було, то ти десь інтуїтивно відчула цей стан, цей страх е, твоїх батьків, чи якийсь спротив тому, що ти народишся. І коли ти народилася, ти вже десь мала відчуття оцієї неготовності прийняти оце служіння. Тому що коли немовлятко народжується, воно, здавалось би, нічого не говорить, воно немічне, воно таке слабке. Але в той же момент воно керує, воно змінює спосіб життя усіх довколишніх, хто в цьому домі живе. Воно легко приймає недоспані ночі батьків, воно е, створює незручності, воно спричиняє те, що твої батьки стають втомлені, запрацьовані часто.
Але немовлятко легко це бере. І в тому суть дитини. Насправді Ісус, коли народився, то Він легко і радо прийняв, прийняв дарунки від царів, прийняв усмішки від пастушків, прийняв оці всі незручності своїх батьків, Богородиці і святого Йосифа, які десь е, в, в тій стайні, в цих некомфортних умовах гляділи тебе і створили тобі ідеальні, наскільки могли, умови для твого народження. І так мало бути. Ісус тим самим показує, що кожен з нас вартий оцих жертв. Але коли ми виростаємо, ми десь перестаємо вміти, вміти витримувати чиюсь жертву. Ми або хочемо заплатити за цю жертву, або просто не витримуємо. І я хочу тобі зараз сказати, що оцей стан, який ти відчуваєш, наче ти не варта чиїхось дарунків, чиїхось жертв, цей стан тягнеться ще відтоді. Відтоді, коли десь ти плакала в колисці, а твоя мама в силу свого незнання і великої любові до тебе десь не брала тебе на руки, не годувала тебе при кожній можливості, не носила тебе багато на руках. І в той момент ти повірила, що твої потреби неважливі. Хоча мама, вона не знала, що, ти, що, що так потрібно робити, що потрібно тебе брати. Вона думала, що цим десь, цим десь вона робить тобі якусь велику послугу. Бо вона десь прочитала, повірила в якусь брехню, що дитину потрібно годувати по годинах, що дитина вночі має плакати, поки не зрозуміє, що її не будуть вночі брати на руки. Хоча насправді так не мало бути. І твої потреби в, в, в віці немовлятка були надзвичайно важливими. І я хочу, щоб ти перестала вірити в ту брехню в дорослому віці. Бо немовля, воно легко бере. Я говорю це зі свого власного досвіду, бо відчуваю, наприклад, незручності, коли я стою в касі, розраховуюся за товар десь надто довго, десь не можу знайти якихось грошей, або моя карта чомусь не зчитується. І я відчуваю цей дискомфорт, що, наприклад, якщо стоїть за, за мною велика черга, я не витримую, мене починає накривати хвиля тривоги. І оця тривога, вона тягнеться відтоді, що десь ти повірила, що ти не варта того, щоб ради тебе хтось пережив бодай найменшу незручність.
І хочу тебе запитати, наприклад, якщо би склалась отака ситуація, ти їдеш, наприклад, автобусом, їдеш з якогось пункту А в пункт Б, і тут ні з того, ні з цього водій оголошує в мікрофон: дорогі друзі, в нашому автобусі сьогодні їде одна жінка, яка дуже любить ромашки. Я це знаю. Мені про це повідомили. І зараз ми будемо проїжджати повз галявину з ромашками. І я дуже хочу зупинити автобус на півгодини, щоб ця жінка могла помилуватись цими ромашками, бо я знаю, що вона цього дуже потребує. І відкриваються двері, і весь, весь цей автобус дивиться на тебе, як ти встаєш з цього сидіння. Або не встаєш, боїшся навіть дати знати, що це говорять про тебе. Але водій знаходить тебе і каже: дорога, я прошу вас вийти з автобуса, і ми будемо півгодини чекати, поки ви милуватиметесь, фотографуйте собі ті ромашки, милуйтесь ними. Ми всі готові пожертвувати для вас півгодини свого часу. Чи зможеш ти витримати оцих півгодини? Чи зможеш ти вийти з цього автобусу? Чи зможеш ти витримати погляди людей, які дивляться, коли ти милуєшся? Чи зможеш ти це прийняти? Бо якщо ні, тоді ти точно свого часу повірила в те, що твої потреби не важливі. Тому що коли ти маленькою кричала, тебе не взяли на руки, коли ти цього дуже потребувала. Бо десь хтось сказав тобі з найближчих, яка різниця, хочеш ти зараз цього чи ні, це треба зробити. Мені все одно, чи ти хочеш ти в садочок чи ні, ти мусиш ти в садочок. Мені все одно, чи тобі страшно чи ні, я виключаю світло. І відтоді ти повірила, але відтоді ти почала накопичувати злість. Сама того не розуміючи, ти почала накопичувати злість на тих, хто зігнорував твоїми потребами. І кожного разу зараз, коли хтось ігнорує твої потреби, наприклад, коли хтось десь ти повірила йому, чи це твій чоловік, ти повірила, що він тебе любить, чи якась подруга. І коли ти переживаєш зраду, коли ця людина, наприклад, десь відштовхує тебе, то кожного разу ти, ти думаєш, що ти ображаєшся на цю людину, а насправді ти ображаєшся на цю маму чи цього тата, які в силу своєї немочі, в силу свого нерозуміння і бажання бути свої добрими батьками, Не задовольнили твоїх емоційних потреб, були байдужі, коли тобі було боляче. Ти ридала, вони йшли і ігнорували твій плач. І зараз ти бачиш в цій, в цьому чоловікові чи в цій подрузі, чи в якомусь перехожому, який зігнорував твою потребу, принизив тебе навіть, образив. Ти кожного разу, коли відчуватимеш оце приниження, ти згадуватимеш себе, оцю маленьку, ти згадуватимеш оцей стан, який ти тоді пережила, і цю злість, яку ти накопичила за ці роки. Злість насправді на тих батьків. І сьогодні, коли ти переживаєш цю злість, я хочу тобі сказати, що є одна людина, для якої ти і далі можеш залишатися центром Вселенної, яка готова бігати довкола тебе, яка готова терпіти незручності, тому що ти зараз чогось потребуєш. І цією людиною є не твій чоловік і не твої батьки, не, не твої друзі. І я хочу, щоб ти не очікувала від них цього зараз, не вимагала і не ображалася. Тому що цією людиною, єдиною, є лише ти сама. Є ти сама, яка має почути плач цього немовлятка, плач цього Ісуса в яслах, який зараз перебуває в тобі і плаче. І якщо тобі важко взяти на руки свою зараз внутрішню дитину, задовольнити її ці потреби, то уяви собі, що в тобі є Господь, бо в немовляткові насправді найбільше є Бога. Тому що Ісус каже, будьте як діти, будьте як діти. Це будьте тими, хто годен витримати, витримати жертву, щоби потім колись могти пожертвувати чимось для інших. І тому від сьогодні я обіцяю тобі, що якщо тобі буде боляче, якщо ти захочеш спати, наприклад, а я захочу мити посуд, то я врахую твою потребу і покладу тебе спати, а не буду мити посуд. Якщо тобі буде важко нести якусь важку торбу, то я попрошу когось, щоб поніс тобі цю торбу. Якщо ти хотіти, будеш втомлена, а я сидітиму довго в телефоні, то я скажу собі, вимкни телефон, бо ця дитина втомлена. Від сьогодні я хочу враховувати кожну твою потребу і задовольняти її. Аж до того моменту, поки ти не народишся такою, якою ти би мала народитися. Поки я не задовольню усі твої оці базові потреби.
І я обіцяю тобі, що від сьогодні, якщо тобі чогось не хочеться, а внутрішньо десь ти відчуваєш голос, що все одно, чи тобі хочеться, ти мусиш, то я скажу цій людині, яка чогось від тебе вимагає чи просить, а тобі важко, я скажу: вибач, вона цього не може зробити. Просто тому, що вона не хоче, вона не готова. Вона ще не народилася для служіння. І тому я запрошую тебе кожного разу, коли ти переживатимеш оцей стан непотрібності, оцей страх, що ти, що ти наче зникла, що нікому нема до тебе діла. Я хочу міцно-міцно обійняти тебе в той момент і сказати тобі: ти дуже потрібна, ти потрібна мені, мені, твоїй мамі. Я на твоєму боці. Я чую тебе і бачу. Я люблю тебе і розумію. Я завжди підтримаю тебе. Амінь.